У ніч на тридцять перше жовтня на Росії пролунали потужні вибухи, що охопили одразу кілька регіонів. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, атаки були спрямовані на енергетичні об'єкти. Найбільше постраждали Орел, Ярославль та Володимир. У Орлі дрони атакували місцеву ТЕЦ. Момент удару потрапив на камери відеоспостереження. Губернатор Андрій Кличков підтвердив атаку, заявивши, що система П П О спрацювала, але уникнути влучань не вдалося. Пошкоджено обладнання електропостачання, в місті зникло світло. Попри офіційні заяви про відсутність загоряння, відео з місця подій показує пожежу. Орловська ТЕЦ входить до складу компанії «РІР-Енерго». Її електрична потужність становить триста тридцять мегаватт, теплова – сімсот двадцять п'ять гігакалорій на годину. У Ярославлі вибухи чули поблизу нафтопереробного заводу «Славнефть-ЯНОС», через що було тимчасово закрито місцевий аеропорт. У Володимирі ж атака пошкодила електропідстанцію Володимирську, один із ключових енергетичних вузлів регіону, від якого відходять десятки ліній електропередач напругою від ста десяти до семисот п'ятдесяти кіловольт. Російська Міноборони заявило, що протягом ночі системи П П О нібито збили сто тридцять українських безпілотників, у тому числі дев'ять над Орловською областю та шість над Ярославською. Водночас повідомлення про вибухи і пошкодження інфраструктури свідчать про реальні наслідки цих ударів. Паралельно у ніч на тридцяте жовтня Росія здійснила масштабну комбіновану атаку по енергетичній інфраструктурі України. За даними Міжнародного агентства з атомної енергії, під обстріли потрапили критично важливі підстанції, які забезпечують безпеку українських атомних електростанцій. Зокрема, Південноукраїнська та Хмельницька АЕС тимчасово втратили доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередач, а на Рівненській АЕС довелося зменшити потужність двох із чотирьох енергоблоків. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що загроза ядерній безпеці залишається постійною та дуже реальною, і закликав до максимальної військової стриманості поблизу атомних об'єктів, а також до дотримання семи основних принципів ядерної безпеки. Події двох ночей продемонстрували, що енергетичний фронт війни набуває дедалі більшого масштабу. Удари по інфраструктурі стають взаємними, а ризики – глобальними.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.